Ось Наташини цвіточки. Наташини цвіточки.
Ні, тільки не знімай.
Так, ось Наташини цвіточки. Я в шокі сам. Це мій виноград. Це мої цвіточки.
Це твоя синичка.
І це. А, опа. Росте. Як вона називається, Наташа?
Лохина.
Лохина. О, це для Шурка. Це розочка в мене.
Піди зніми це лаванда, ото синя, то лаванда.
А я не бачу де. А, лаванда. Лаванда. Стоп, щось погано знімає зараз. Надо ракурс вибрати. О. Ага. Лаванда. Это лаванда. А оце моя риба сушиться.
Так, отак, оцю, оцю.
Оту сейчас сделаем.
Ромашечку.
Ще ромашечку.